Так вчора після негоди затопило село Дядьковичі, що у Рівненському районі. Сьогодні вода зійшла. Жителька одного з тутешніх будинків Вікторія Баранович розповідає, подібна ситуація тут виникає щоразу після сильних злив та коли тане сніг.
Ну, години дві бігло. Біжить воно звідти, коли в, в сусідніх селах зливи, воно з полів стікає і все біжить сюди. В погребі затоплювало картоплю, постійно у нас от на десять сходинок погріб, то в нас оставалося дві тільки вільні, а в основному остальне було вода. І плавають баночки, плаває капуста, все, що легеньке плаває. Цього року нам не завдало, тому що ми самі замурували, забетонували, підняли все.
З двох сторін йде спуск, спуск дороги донизу. І за рахунок цього рельєфу там через те так шуміли, була багато води там. Будинок не підтоплений, електрики локалізовують проблеми з енергопостачанням. До дванадцятої години ночі майже були всі проблеми локалізовані. Крім в Дядьковичах трансформатор попала блискавка, то трансформатор тільки ще не замінили. З, з енерго, Рівненерго говорив, то вони казали, що до кінця дня мають зробити. Вчорашні наслідки негоди не критичні.
А це село Обарів. Тут теж вчорашня злива підтопила кілька домогосподарств. Також дощ з градом випали у Корецькому районі. Над ліквідацією наслідків негоди також працювали рятувальники. У селах Велике Селище, Річиця та ес ем те Соснова Рівненського району вони розчищали дороги від повалених дерев. Крім того, з минулої ночі працівники Рівнеобленерго працювали над відновленням електропостачання на території Рівненської області. Зі слів речниці підприємства Алли Ліхачової, для цього залучили шістнадцять бригад та дев'ятнадцять одиниць техніки.
Станом на чотирнадцяту нуль нуль в більшості населених пунктів електропостачання вже відновлене. Зокрема, залишається без світла частково два населених пункти у Рівненському районі. Продовжуємо також працювати над відновленням електропостачання в мережах нуль цілих чотири десятих кіловольт. Будемо намагатися до кінця сьогоднішнього дня відновити світло усім споживачам.
Максим Коломис, Олег Степанюк, Суспільне новини Рівне.